Вітаю! Мене звати Оксана Жукова. Я викладаю хімію у Новоукраїнській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер вісім Кіровоградської області.
Вітаю! Мене звати Світлана. Я учениця одинадцятого класу.
Ми хочемо презентувати вам наш проект «Вивчаємо хімію із задоволенням».
Вивчати хімію не лише цікаво, а й корисно. Не вірите? Я спробую вас в цьому переконати. Ходімо за мною.
Чи замислювались ви над тим, яку їжу ви їсте? Одним із головних поживних компонентів їжі є білок. Білок входить до складу сирів. Дослідимо, чи справді до домашнього сиру та сирного продукту входить білок. До досліджуваних сирів додаємо натрій гідроксид та купрумсульфат. Що ми бачимо? У пробірці з домашнім сиром колір змінив забарвлення у фіолетове. Отже, це означає, що тут є білок. А в пробірці із сирним продуктом колір залишився синім. Отже, це означає, що до його складу не входить білок. Тепер ви знаєте, якому сиру надати перевагу.
Звичайно, вивчати хімію – це цікаво, проводити досліди теж, але важливо, щоб учні розуміли сутність цих досліджень, тобто щоб вони знали теоретичний матеріал. Сучасні діти вимагають нових освітніх технологій. Наявність мультимедійної техніки дає можливість вчителю використовувати інформаційно-комунікаційні технології. Завдяки інтерактивним мультимедійним презентаціям, хмарним сервісам діти активно включаються в роботу. А значить, вони думають, аналізують, співпрацюють, роблять висновки, тобто розвивають свій інтелектуальний потенціал. Вони вчаться.
Ми часто експериментуємо, досліджуємо. На жаль, реактиви мають здатність закінчуватись, а наявне технічне обладнання застаріле і виходить з ладу.
Ми плануємо закупити нові реактиви та поновити мультимедійну техніку, тому дуже сподіваємось на вашу підтримку та допомогу.
Підтримайте наш проект! Дуже хочеться, щоб усе, що ми маємо на сьогодні, не було втрачено.